Центр соціальної підтримки для сімей-переселенців з Автономної Республіки Криму і Сходу України – спільне дітище української і польської сторін. Проект реалізовано під егідою і за фінансової підтримки в десять тисяч доларів Польсько-американського фонду вільності. За ці кошти організатори центру збираються зробити чимало добрих справ в допомозі переселенцям.
Поиск э, жилья в аренду, чтобы сориентировались, где тут что находится, потому что когда человек приезжает э, в город и не жил здесь, ему, он, он даже не знает районов, да, где можно что поискать. Поиск работы, э, поиск социальных служб, э, помощь в заполнении разных заявлений со стороны наших сотрудников.
Всі послуги для переселенців безкоштовні. На рахунок роботи розмова окрема. Три місяці поспіль, залучившись підтримкою Одеського обласного центру зайнятості, переселенцям проводитимуть спеціальні тренінги, адже більшість з них із Донеччини. Звикнути до нашого регіону для них не так вже й просто.
У них был индустриальный регион, у них был промышленный регион, наш регион больше торговый. Такая нужда действительно существует, потому что, м, во-первых, это достаточно большая проблема э, людям подняться с места и переехать в другое. Это стрессовое состояние. Моя задача э, помочь людям разобраться с тем, могут ли они быть полезны, могут ли они быть востребованы здесь, э, в этом регионе, каким образом им лучше найти свою работу, каким образом им лучше представить себя.
Окрім важковирішувальних справ, центр подбав і про розваги. Основний акцент зробили на сім'ї з дітьми.
Когда мы работали с этой категорией лиц, да, внутренне перемещенных, мы поняли, что э, проблема не только заключается в каких-то юридических моментах, а это действительно большие вопросы. Есть э, круг вопросов, которые надо решать не с помощью права, а просто э, с помощью психологов, социальных работников.
Мы будем проводить встречи, мастер-классы, которые помогут э, контактировать тем людям, которые, возможно, э, как бы считают себя, э, не имеют каких-то <clears throat> э, близких людей на сегодняшний момент.
Офіційно як організація Центр соціальної підтримки для сімей-переселенців з Автономної Республіки Криму і Сходу України розпочав свою роботу з десятого лютого. Проект триватиме десять місяців до кінця листопада. По його завершенню центр свою діяльність не припинить. Його перекваліфікують в Центр допомоги соціально незахищеним верствам населення. Отримати допомогу можна за адресою Люстдорфська дорога, сто сорок А, в приміщенні бізнес-центру «Вузівський», кабінет двадцять три нуль шість, третій поверх, в понеділок, середу і п'ятницю з дванадцятої до вісімнадцятої години. Іванна Дерев'янко, Анастасія Доманська, «Факти».